Вітаю вас на каналі В'яжемо разом з Nadiia. І у мене таке сьогодні спонтанне підключення, тому що мені потрібно мої вироби віддати. І до того моменту, поки я дов'яжу свій другий проєкт в цьому місяці, за місяць травень, квіткова фантазія в кольоровому році, то у мене вже цих виробів не буде. Тому я вирішила підключитися, показати вам і трішки розповісти. Це у мене такі гольнички. Я зв'язала їх на ярмарок. Думаю, що розійдуться. Не знаю, яку там будуть ставити на них ціну. Я буду рекомендувати, а там уже хай хоч як хотять. Це до Дня захисту дітей. У нас організовують ярмарок, і я вирішила зв'язати, згадала, що колись в'язала такі, таку гольничку. Ось у мене є ось така. У мене є гольничка така, я нею активно користуюся, і тому вирішила, думаю, можливо, буде комусь цікаво також придбати таку гольничку. Я зняла на дану гольничку майстер-клас і думаю, що комусь він стане корисним. Надіюся, що до того моменту, поки ви це відео бачите, воно вже, майстер-клас мається на увазі, буде на каналі. І можна буде вже в'язати разом зі мною таку гольничку. Так, ну, в принципі, розказувати тут дуже немає що. Дуже проста річ. В'яжеться два таких шестикутники, потім вони між собою зшиваються ось так по колу і просто стягуються голочкою ці, е, протягується, робиться така квіточка. Я е, тільки об'явили ярмарок, в мене якось така ідея одразу виникла, і я швиденько-швиденько згадала, що можна ж зв'язати щось таке квіткове. Тим більше, що місяць травень все-таки у нас квітковий, і фантазуємо квітково, тому ось таке невеличке спонтанне в мене підключення.
Вітаю вас на каналі В'яжемо разом з Nadiia. Я Nadiia. І сьогодні прийшов нарешті час звітувати у С П «Кольоровий рік», який організувала я. І дівчатка приєдналися. У нас досить велика компанія. Ми в'яжемо, обираємо щомісяця новий колір. Кольори незвичайні, кольори є просто кольори, а є такі з, з родзинкою. І так, в травні в нас випав колір з родзинкою, це квіткова фантазія. Тобто у нас повинно бути щось квіткове.
І е, я вже в попередньому, я не пам'ятаю, в попередньому, чи може після цього ролика вставлю вам свої ось такі гарненькі квіточки, які в мене вийшли. Я їх в'язала на благочинну ярмарку, але не так пішло все, чомусь одна тільки продалася. Ярмарка була така трішки скупенька якась, ну не знаю, чому так якось відбулося, тому що, мабуть, було це до Дня захисту дітей, і це попала п'ятниця, і це було, ну, а як ви знаєте, влітку вже всі їдуть десь на городи, десь кудись працювати, взимку якось більше людей і в такі, в таку пору, а влітку то спекотно, то ще щось, і не розійшлися. Ну, але, тим не менш, зв'язані ось такі гольнички квіткові, тому в мене є з чим звітувати. Донька там попричіпляла он handmade. Ну і, звісно, це в мене так зв'язалося буквально на одному подиху. Я навіть зняла майстер-клас, є у мене на каналі, проходьте вкладку ем ка, там у мене є майстер-клас, як в'язати ось таку нескладну гольничку. В кого ще немає, той може собі зв'язати. Далі я розпочинала ще в травні ось такі шкарпеточки. Вив'язала методом Helix, в'язала, вперше в'язала методом Helix. Розпочинала від носочка, набирала петельки, і в мене тут на стопі пішла виворітня гладь, а зверху у мене лицьова гладь. Ну, вирішила так зробити, не знаю чому, але вирішила. І потім я в'язала... А чому я говорю, що я від носочка в'язала? Обманюю вас, обманюю, обманюю. Розпочинала я в'язати з резиночки, дівчатка, і в'язала п'яточку стронг. Це називається «давно в'язала». Е, ось така п'яточка. У мене тут чотири, здається, петельки. І також виділила таку виворітню, щоб вона виглядала виворітньою, ця п'яточка. На жаль, у мене немає власника <laughs> з такою ніжкою, щоб можна було приміряти. І прикрасила ось такими е, квіточками. Це не жакард, це я вишивала, дівчатка, це я вперше вишивала на шкарпетках. І чому у мене ось так вийшло, що на одній шкарпетці, ось як ви бачите, дві шкарпетки, на одній шкарпетці а, так, так квіточка розташована, на іншій так. Справа в тому, що я планувала вишити тільки ось з цієї сторони, зверху, щоб були по бокам квіточки, а всередині, коли ви одягаєте, не було нічого з тильної сторони, так?
Тобто з внутрішньої сторони на ніжці не було нічого, а тільки збоку такі квіточки. Десь фокус, здається, зник. Так от, я взяла, для мене це було вперше вишивання таке, для мене це було таке, знаєте, трішки складне вишивання, тому що я цього ніколи не робила, мені потрібно було розібратися. Я начебто переглянула відео Оленки, здається, чи хто там, не пам'ятаю, когось із наших рукоділочок, де показували ось таку вишивочку. Я взяла голочку, і в мене так, знаєте, з першого разу, можна сказати, все вийшло. Я не знаю, як у кого кінчики ховаються, але в мене ось такий, ну, страшнуватий трішки край. Ну, але не знаю. Ну, можливо, там в тих, хто вишиває, також такий край. Напишіть мені в коментарях, будь ласка, якщо ви робите вишивку по в'язаному полотні, чи у вас також край. Якщо у вас не такий, то буду вдосконалюватися якось, але це вперше, в принципі, результатом я задоволена. Вийшло, я б сказала, досить непогано. От. І коли я зранку прокинулася, я вишила дві квіточки на обох шкарпеточках. Фокуси знову десь побігли від мене. І коли я вишила дві квіточки, і зранку прокинулася, і чомусь я взяла ці шкарпетки до рук і бачу, що я ж неправильно вишила, дівчатка. Я вишила ось так. Тобто на одній ніжці буде з внутрішньої сторони, на іншій з зовнішньої. Ну, як таке може бути? Ну, це взагалі. Я потім вирішила, що я ще хочу вишию з середини, але вже трішки з такою, е, з, посунула їх, <laughs> не вишивала згори, вишила ось тут нижче. В принципі, справилася. Ну, а що поробиш? Що поробиш, коли, ну, треба все робити якось, знаєте, обдумано, а в мене це все спонтанні такі рішення були, тому маю те, що маю. Ось так у мене вийшли мої такі квіткові травневі шкарпетки. Знову щось не хоче сьогодні фокусуватися взагалі. Мабуть, через спеку <laughs> навіть телефон не хоче працювати. Ось такі у мене вийшли травневі мої процесики. В принципі, я задоволена тим, що в мене вийшло. Вийшли такі роботи. Ну, але е, йдемо працювати далі, йдемо, переходимо до червня. Ще у мене січень не зданий. Ну, але що поробиш? Буду працювати, я працюю активно над січнем і буду активно працювати вже над червнем і навіть розпочала вже липень, дівчатка, тому що мене захопив там один процесик. Я його в'яжу, але я його показувати не буду поки що, поки не буде готової роботи. І так, квіткова фантазія, можна сказати, <laughs> здана. Ставлю собі плюсик і е, біжу до дівчат дивитися їх звіти, їх відео.
І так, промайнуло вже півроку майже, так, у нас вже липень. І ми в'яжемо активно, дехто від нас відсіюється тихенько, дехто залишається тихенько, дехто в'яже, звітує, і це мене дуже і дуже надихає, це мене дуже і дуже радує. Тому що, знаєте, це спільне таке в'язання, де ти в'яжеш не за прив'язкою до чогось, а просто в'яжеш за прив'язкою до кольору. Ну, тобто, і в нас є джокери, ми обираємо джокери, кольорів залишається все менше, і в групі йде активне обговорення, <laughs> хто ж який колір хоче. І я хотіла на липень, щоб випав або рожевий, або сірий. Була в мене підтримка по сірому кольору, але, на жаль, <laughs> на жаль, випав білий або шампань. І з білим в мене, ну, трішки, так, знаєте, є у мене така біла, точніше навіть в шампань трішки колір, але в мене інші плани на ту ниточку. І я розпочала спонтанний процес. Ну, про це вже поговоримо далі. А ви, будь ласка, якщо вам сподобалось дане відео, ставте лайк. Не забувайте підписуватись на канал та натискати на дзвіночок. Це вам дасть змогу слідкувати за каналом і не пропустити мої відео. Буду намагатися щось знімати цікавеньке для вас. І прошу вас, переходьте під опис, натискайте на слово «більше», там відкриється вам опис під, під даним відео, де буде, будуть посилання на всіх учасників даного спільного проекту, на спонсорів даного спільного проекту. От, тому продовжуємо в'язати, продовжуємо надихатися роботами одна одної. Ви переходьте, підтримуйте наших в'язалочок, наших рукодільниць україномовних, наших блогерів україномовних. Всього вам доброго, до побачення, до скорої зустрічі. Пока-пока!